Добрий вечір! В ефірі «Кохай мене!» Мене звати Олександр Горний! І сьогодні ми будемо дізнатися зі своїми програмами. Зустрічайте Чатіма Капіч! Здравствуйте, розкажіть мені, будь ласка, Чатіма, ви знаєте, хто любите, хто любите наше улюблене шоу? Е, просто як е, любити своїх українців. Давайте познайомимось. І так, перше питання. У кого знаходить бажання? Твоя. Давайте подивимось, правильно чи правильно? Правильна відповідь! Ха-ха-ха! Друге запитання на двісті гривень. Що обізнати своє задоволення? Правильно. Правильно чи неправильно? Правильна відповідь! Третє запитання. Когось знайдете президента України. Володимир Зеленський. Володимир Зеленський. Так, правильно чи неправильно? Правильна відповідь! У дві тисячі дев'ятнадцятому році було Володимир Зеленський. Останнє запитання. У когось знайдуть Америка. Американський президент. Давайте правильно чи неправильно? Неправильна відповідь! Ви згораєте призи. На жаль, дорогі пані та панове. Тятіма, це неправильна відповідь. Уйдю, ушел, пошел вон, пошел вон, пошел вон у студії! Ай-яй-яй, який кошмар. Так і була програма «Кохай мене!» З вами я Олександр Горний. І до побачення на телеканалі Азія.